Тимчасово окупованому Криму рашистський транспортний літак Ан-26 і ще дві радіолокаційні станції. Як пише ГУР Міноборони, загарбники готувались до злету і вже навіть запустили двигуни. Однак удар спецпідрозділу «Примари» зупинив цей політ. Також під час чергового авіарейду українським півостровом військові розвідники успішно поцілили у дороговартісні РЛС, які слугували очима ворожим комплексам С-300, С-400.
На Хмельниччині чотирьох військових замість служби відправляли працювати на приватну СТО. Там вони ремонтували машини, а заробітки ділили з керівництвом військової частини. При цьому всі четверо офіційно числилися на службі, отримували зарплату, надбавки і виплати від держави. За даними ДБР, схема працювала понад рік, а збитки вже перевищують мільйон гривень. Слідчі зараз перевіряють документацію, щоб порахувати точну суму шкоди. Військовим посадовцям оголосили підозри за перевищення повноважень і допомогу в ухиленні від служби під час війни. Максимальне покарання до 12 років тюрми.
Росія одразу відкинула 7 пунктів із початкового мирного плану з Штатів. Про це пише Інститут вивчення війни. За словами Сергія Лаврова, Москву не влаштовує майже все ключове. Ні заморожування лінії фронту в Запорізькій та Херсонській областях, ні запуск ЗАЕС під контролем МАГАТЕ, ані РФ, ані реальні гарантії безпеки для України і навіть підтвердження її суверенітету. В Інституті вивчення війни додають, рашистська Держдума, яку Кремль активно використовує для озвучування позицій, теж не приховує. Росія не зацікавлена в жодних мирних угодах, навіть у стартовому плані з 28 пунктів.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн попередила Дональда Трампа, щоб той не втручався у справи Європи. Про це вона заявила на гала-заході «Політико 28» в Брюсселі, коментуючи суперечливі положення нової стратегії США щодо Європи. Вона наголосила, коли йдеться про вибори, долю країни мають вирішувати виключно її громадяни, а не сторонні учасники з іншого континенту. Нагадаю, в новій американській стратегії стверджується, що Європа зіткнеться з цивілізаційним стиранням протягом наступних 20 років, і ця думка знайшла відгук в європейських ультраправих лідерів, яких підтримуватиме США.
Ця нова стратегія Трампа демонструє найбільший розворот зовнішньої політики США від початку холодної війни 80 років тому. У пріоритеті тепер економіка та комерційний інтерес, допомога партнерам, зміни клімату, відновлювальна енергетика тепер не у фаворитах. Об'єкт критики – Європа, стратегічний партнер – Росія. Пріоритет надається західній півкулі, а Європу залишають самостійно про себе дбати. Хоча в документі зазначається, метою має бути допомога Європі виправити її нинішню траєкторію.
Як констатує старший радник Centerview Partners Річард Хаас, Росія та Китай знайдуть тут можливості, тоді як традиційні друзі та союзники в Європі й Азії зіткнуться з ризиками та складними виборами. Єдине, в чому можна бути впевненим, це що історична епоха завершується і починається.